Слава Ісусу! На початку хор співав такі гарні слова. Який великий Бог, а так близько, так близько, і Він в наших серцях. Слава нашому Богу! Він по своїй великій любові, Він є на місці цьому, є в наших серцях, і ми є щасливі в тому, що ми знаємо Господа, Бог відкрився нам, і ми є в Домі Божому. Знаєте, перед початком зібрання, коли так роздумував над словом, якщо говорити, і так молився в серці, і кажу: ну, Боже, що мені треба говорити, що ти хочеш, щоб я сказав сьогодні народу твоєму? І, знаєте, так було на серці слово, і коли перший брат, він вийшов, почав говорити за молитву, знаєте, якось ще більше тільки утвердився в тому, що те слово мені поклав Бог. І потім ще так само наступний брат, він вийшов, він так само говорив за молитву. Я вірю, що на цьому місці є живий Господь, який хоче спільності з нами, який хоче говорити з нами, щоб ми говорили до Нього. Коли ми молимося, ми говоримо Богові. Коли ми читаємо Слово Боже, то Бог говорить до нас. Коли ми з'єднуємося з Богом, щоб давати нам ту силу. І сьогодні так брати казали ще за останній час, що йдуть тяжкі часи на землю, але як важливо нам в нашому житті мати ту спільність з Богом, яка буде давати нам силу йти по цьому світу, йти в ці важкі, важкі дні, важкі, можна сказати, навіть години, коли все може змінитися в будь-яку хвилину в нашому житті, як варто нам і важливо нам мати спільність з Ісусом. Я хочу зачитати деякі місця Слова Божого. Перше, це буде слова Ісуса, Євангелія від Матвія, 6 розділ, 6 вірша. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання». І друге місце – це буде Старий Заповіт, перша книга Хронік, 4 розділ, 9 вірш. «А Ябец був поважаний більш від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи: я породила його в болісті. І кликнув Ябец до Бога Ізраїлового, говорячи: коли б ти, благословляючи, поблагословив мене, і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив». Слава Ісусу! Пише, Бог послав, чого він просив. Знаєте, коли ми читаємо історію про те, як Ісус нагодував 5 тисяч чоловіків, написано чоловіків без жінок і дітей, там була велика, знаєте, кількість людей, і коли учні підходять до Ісуса, кажуть йому, вже пізня пора, відпусти, кажуть, людей, хай вони йдуть в села, хай вони йдуть до людей, знайдуть собі пожива якоїсь, їжі. Ісус каже, не треба цього робити, каже, дайте їм ви. Вони кажуть, в нас нічого немає. Каже, в нас тільки 5 хлібів і 2 рибини. І Інші євангелисти, вони там описують, додають ще деякі деталі. Вони кажуть, підійшов Ісус до Филипа, питає, каже, дайте ви їм їсти, а Пилип каже, навіть якби, каже, в нас було 200 динаріїв, ну, на той час це величезні гроші, 200 динаріїв, каже, навіть якби в нас було такі величезні гроші, ми б того не змогли зробити. Ми б не змогли, маючи величезні якісь гроші, величезні якісь маєтки, якісь такі, можна сказати, ну, речі, щоб щось можна зробити тими грошима. Каже, ми б цього не змогли зробити. Але Ісус каже такі гарні слова, каже, принесіть, про ті 5 хлібів і 2 рибини, каже, принесіть їх мені сюди. Інший переклад, там трошки він так каже по-іншому, Ісус каже, принесіть те, що ви маєте. Здається, коли, можна сказати, сидить 5 тисяч людей, навіть більше, коли величезна, знаєте, така нужда, потреба велика, і тут 5 хлібів і 2 рибини, якщо так поділити, може там би і на 5 людей не хватило тої їжі, а тут 5 тисяч, в 1000 разів більше. Але Ісус каже, принесіть те, що ви маєте, принесіть до мене те, що ви маєте. І коли я читав це друге місце, книга Хронік, тут така цікава історія, знаєте, книга Хронік, там на початку описуються великі родослівні, там воїни Давида описуються, священники, їхні різні черги, там описуються великі родослівні, так читаючи, часто можна не звертати увагу, просто прочитуєш, здається, багато імен, багато імен, і нічого, ну, не можна взяти для себе. Але Бог робить таку, знаєте, коли перечислюється родовід, Бог робить таку, можна сказати, паузу і вказує на одного чоловіка, якого було звати Ябець. Написано, його мати породила його в болісті. Ми знаємо, що Бог сказав Єві, що ти будеш в муках народжувати дітей, але чомусь тут так наголошується на тому, що його мати каже, я народила його в болісті, дала йому ім'я Ябець, а те ім'я тут пише знизу, значить засмутить. В іншому перекладі каже смуток. Його назвали, знаєте, таким іменем, і ми можемо лише там, можна сказати, додати якісь припущення, щось, дехто догадуватися про те, і що в нього було в житті, яке в нього було життя, чому його так назвали, що в нього відбувалося далі в житті. Але написано, що він був поважаний більше від своїх братів, він був знаменитіший більш від своїх братів. І каже Слово Боже, чому? Ну, здається, от чому так? Але потім Бог робить таку ще одну паузу і каже, ну, Ябець, він покликав до Бога і попросив благословіння в Бога. Каже, коли б ти, благословляючи, поблагословив мене, поширив границі мої, ну, зробив мені охорону від лиха, щоб я не боявся і не сумував. Коли б ти, благословляючи мене, благословив. І написано, Бог послав йому те, чого він просив. Слава нашому Богу. Здається, така проста, знаєте, прості такі слова. Він просто просить Бога благословіння. Каже, Боже, благослови мене, якби ти, благословляючи, благословив мене. І Бог посилає йому те, що він просить. Здається, як Ісус сказав, принесіть те, що ви маєте. Так мало має людина, здається, на такі, можна сказати, великі проблеми, 5 тисяч людей, 5 хлібів і 2 рибини. Але Господь каже, принесіть мені те, що ви маєте. Принесіть те, що ви маєте. Учні дивилися людськими очима, вони дивилися, сказали, хай вони підуть до інших людей в села, в міста, пошукають там щось собі.
Филип каже, навіть якби ми гроші мали, ми б того не могли зробити. А Ісус каже, те, що ви маєте, саме маленьке, принесіть його до мене. Коли ми читаємо, оце я читав за таємну кімнату, там так гарно, такі гарні слова, якось не звертав раніше уваги на ті слова. Ісус каже, коли ти молишся, війди до своєї таємної кімнати і помолися Отцеві своєму, що в тайні. Коли ти входиш в таємну кімнату, то наш Отець Небесний, написано, Давид каже, той, кого не може вмістити небо, небес, вся вселена, вони не можуть вмістити Господа, але Він живе в наших серцях, Він приходить в нашу таємну кімнату, і коли ми входимо в таємну кімнату, то Він вже там чекає нас. Він вже там чекає нас, щоб Він хоче мати з нами спільність. Навіть коли ми йдемо до Бога, здається, так мало, як той Ябец, Він приходить, і така проста молитва: Боже, коли б ти благословляючи, благословив мене. Коли ми приходимо до Бога, Бог каже, посилай йому те, що Він просить. Бог, написано, Ісус каже, Він знає ще раніше, ніж ми навіть попросимо, Він знає, що нам треба. Він знає наше серце, коли ми йдемо туди, в таємну кімнату. Але є дуже інша важливий момент, важлива деталь в тому, чому ми йдемо в таємну кімнату. Здавалось би, Бог і так знає, що відбувається в нашому житті, що нам треба, що ми будемо просити, коли ми зайдемо в таємну кімнату. Але Ісус каже, коли ти молишся, зайди в свою таємну кімнату, зайди в ту таємну кімнату. Ми читаємо Старий Заповіт, історія про Якова, там така історія, він повертається, здає додому в себе, і він має великі статки, великі маєтки, але там позаду в його минулому були такі речі, він обманом взяв благословіння, взяв первородство, і коли він повертається, він розуміє, що йому треба поміч Господа. Коли він повертається, йому кажуть, там твій брат іде, і він не просто йде, він іде з воїнами на тебе. Він іде на тебе з воїнами, і Яків розуміє, що відбувається така річ в його житті, що там може допомогти тільки Господь. Він робить, здається, зі своєї сторони, знаєте, можна сказати, все, що він міг, він там ділить на стада, каже, якщо навіть одних заб'ють, то інші зможуть спастися. Він хоче розположити серце брата, але настає в його момент, в його житті, 32 розділ Буття, і там написано, що він залишається повністю сам. Він відправляє все, що в нього було, всі свої стада, всі свої сім'ї, дітей, жінок, наложниць, він відправляє все допереду і залишається сам, і написано, починається в нього боротьба. Починається велика боротьба в його житті, і написано, так як можна прирівняти до таємної кімнати, коли один на один з Богом. І в нього так само починається боротьба, він починає боротися за своє благословіння, каже, не відпущу, поки ти мене не благословиш. Йому він розуміє, що в цій ситуації, яка в нього сталася в житті, йому може дати силу, може дати поміч, може дати перемогу, устройство, змінити серце брата тільки Господь. Він каже, я тебе не відпущу, поки ти мене не благословиш. І там далі написано, він його благословляє, він йому дає, ангел каже, буде тобі нове ім'я Пенуїл. Він називає те місце Пенуїл, і ангел каже, буде тобі нове ім'я Ізраїль. І там те місце він називає Пенуїл, Яків називає, і він каже, місце, де була зустріч з Богом. В нашому житті нам дуже важливо мати особисту зустріч з Богом. І це не просто той момент, коли ми народжуємося згори, коли ми пізнаємо, Бог нам відкривається, ми пізнаємо Господа, ми починаємо слідувати за Богом. А ці особисті зустрічі з Богом в таємній кімнаті, коли в нашому житті, як там 5 тисяч людей стоїть і їм нема що дати їсти. Величезна проблема, знаєте, купа людей, які потребують їжі, які Ісус каже, принесіть те, що ви маєте. Здається, так мало, 5 хлібів, 2 рибини. Але Ісус каже, принесіть ви мені те, що ви маєте. І Яків, він, можна сказати, в нього нічого немає, він просто починається боротьба. І в нашій таємній кімнаті ми маємо боротися так само, як Яків. Ми маємо шукати Господа, шукати лиця Господнього, зустрічатися з Господом, щоб отримати те благословіння в наше життя, на ті проблеми, які вони прийдуть в майбутньому. Ми чуємо багато, Бог говорить через своїх пророків, через Слово Боже звіщає, що будуть важкі часи в нашому житті, на цю землю йдуть важкі часи, але як важливо нам мати особисті відносини з Богом, не через брата, який проповідує гарно, не через сестру, яка гарно вірші розказує, через хор, який гарно співає, а особисто мої відносини з Богом в таємній кімнаті, коли я йду, коли я залишаю якісь свої речі, якісь, можна сказати, проблеми, йду в таємну кімнату, стаю туди і прошу: Господи, благослови мене, якби Ти благословив мене, чи як Яків каже, я тебе не відпущу, поки ти мене не благословиш. Як важливо нам в нашому житті мати особисті відносини з Богом, коли є тільки я і є Господь, коли є, хоч, може, і важкі ситуації, важка боротьба, може, треба ніч простояти на колінах, може, знаєте, я так для себе взяв 5 хлібів і 2 рибини, так може десь осталося там тих 5 молитов, може взяти 2 пости треба, а потім прийде відповідь від Господа, потім прийде те, що коли Ісус нагодував, там підписано, та історія пише, чудесне нагодування великою кількістю людей, чудесне нагодування, прийде чудо від Господа. Здається, так мало, так мало, але Ісус каже, принеси мені те, що ти маєш, я зроблю чудо в твоєму житті. Хай благословить кожного з нас Бог, щоб в нашому житті ми несли до Господа те, що ми маємо. Може, і так мало, і так здається, дивлячись на інших людей, в когось є щось більше, в когось є менше, а в нас, здається, зовсім нічого немає. Але в нас є таємна кімната, яку дав нам Господь. І ми є щасливими, що ми знаємо Господа, що Він відкрився для нас, що Він любить нас і великою любов'ю полюбив, і Він першим приходить в ту таємну кімнату, в яку Він нас закликає, каже, прийди в ту таємну кімнату до Отця, який в тайні, бо Він все і так знає, і Він дасть тобі відповідь на твої питання. Хай благословить нас Бог і надалі в цьому служінні нам слухати те, що Господь говорить до нашого серця. І здається, може, Господь скаже прості слова, але ту віру, яку ми маємо, ту трошки тої віри, яку ми почули сьогодні, якесь слово, яке підбадьорює, укріпляє нас, нам понести його до нашого Господа, який вже чекає нас в таємній кімнаті і живе в наших з вами серцях. А йому хай буде слава за все навіки. Амінь.